Сміляни зібралися на службу. Її цього разу проводить митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Із Золотоноші до рідних приїхала Віра Тищенко. Коли дізналася, що собор перейшов до Православної церкви України, із задоволенням, каже, прийшла на службу.
Я знаю одну віру, я знаю свою віру. Богу молюся, все. Дай Бог, щоб війна кінчилася, дай Бог, щоб всі прийшли хлопці, дай Бог, щоб моя дитиночка вернулася, щоб усі хлопці вернулися, ті, що воюють.
Вперше прийшла Катерина Іщенко. Говорить, на цей перехід тут чекали всі.
Радуємося і дякуємо Богу, що так сталося.
Час по моїх словах, ти можеш мене поправити, а я можу тобі, ну, сказати, веде себе не а строго.
Дуже раді. Коли були до Московського патріархату, то ми ж бачимо, що як Кирил благословив
Ти скажи: батько, прояви, будь ласка, до мене трохи любові. Не треба на мене кричати там. Я і так ну, я людина, яка розуміє.
на війну, то це дуже погано.
Ти мені сказав неправильно, я тебе поправив. Ну, будь ласка, скажи мені, Максим, покопай, пожалуйста, бо я тебе люблю, а не, а ну бігом копай.
Да. А ми ходимо, молимося всі разом
Ну, понимаешь, так, ну, разниця велика.
за справедливість, за щоб наша Україна перемогла і ми жили в вільній Україні.
Так само і у нас отношення з Богом.
На службу поспішає і Анна Чебенко, каже, церкви, які під московським патріархатом із рідними і друзями не відвідують із 2014-го.
Тому що воно, так жевріє, як якесь незакрите питання, і ти наче не дуже зручно себе почуваєш. А коли ти стоїш на службі, ти повинен думати не про такі питання.
Коли приїздить до батьків із-за кордону, то спільно йдуть сюди на літургію, розповідає Олена Грос.
Разница только в том, там был церковнославянский, по-моему, язык, а сейчас на украинском. Мне, например, тяжело, потому что я не настолько хорошо знаю украинский.
Зі сльозами на очах виходить із церкви пані Вікторія. Каже, що побуває на службі митрополита Епіфанія стало несподіванкою.
Я дуже задоволена. Я завжди в цю церкву ходила, і вона мені подобається. Намолене місце дуже, і те, що перейшло в українську, то нашій землі повинно бути українське. Навіщо нам московське?
Із 1994 року є настоятелем цього храму отець Петро Дмитрук. Каже, рішення про перехід у березні 2022-го далося парафіянам непросто.
Було з мукою, тому що ми привикли до одного, а треба було перейти до другого. І це ж трошки по-церковному було нелегко розірватися все. Але із-за того, що патріарх Московський благословив вбивати наших людей, нищить наші города і села, ми далі не могли бути з ним. І рани розділились пополам зразу.
Зразу одна половина пішла, а друга половина за нами.
Ця громада має стати прикладом для інших, говорить предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Об'єднавчий процес триває, поступово з низів громади долучаються до нашої помісної Української православної церкви. Це відбувається не тільки в селах, але вже і у великих містах. Я бачу радісні, усміхнені обличчя. Це свідчить про те, що люди відчувають в церкві цю духовну радість, піднесення. Адже разом в цей непростий час ми підносимо молитви до Бога і просимо про нашу перемогу.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.